У мене тут є дуже красиві покупки весняного декору та посуду, і я хотіла ними поділитися. Перше, те, що тут в мене в самому центрі, це ось такий милий зайчик, який несе капустяний листочок. Дуже буде прикольно на Пасху покласти щось сюди всередину і гарно виглядатиме на столі. Продовжуючи капустяну тему, ось такий чайничок. Чесно, це одна з найкращих, напевно, покупок, і мені він шалено подобається. Мені дуже подобаються деталі. Подивіться, наскільки красиво виглядає, наскільки гарно деталізований він. Я не знаю, це просто любов і моя, не знаю, така велика знахідка і радість. <laughs> До чайничка, звісно, що у мене є чашечка. Чашечка з ось таким блюдечком, теж все капустяна тема. Ось так, теж дуже-дуже-дуже гарно виглядає. І завершуючи капустяні покупки, в мене ще є ось дві такі тарілочки, якщо чесно, які виглядають, напевно, найбільш реалістично зі всього. Також я придбала ось таку однотонну простеньку скатертину на стіл. Вона має тільки ось таку як стрічку по краю. І мені хотілося саме однотонну, бо тому що декор вже сам по собі досить активний, тому щось таке простеньке. І вона така вузька, що йде просто по центрі столу. Я не знаю, можливо, вона якось по-іншому називається, я не знаю. <laughs> І до неї також такі салфеточки під тарілки. Абсолютно такі ж самі, просто як салфеточки. Також взяла такі рушнички на кухню, квіткові, весняні. Я, якщо чесно, не могла пройти повз ось цих келихів. Подивіться, наскільки красиво, і відтінки подібні до іншого декору, тому я думаю, що це все буде дуже красиво виглядати на столі. Такі маленькі підставочки під яйця. У мене є такий червоно-рожевий, голубий та зелений. З минулого року в мене залишився також деякий декор, який, мені здається, по відтінках ідеально вписується в цю нашу атмосферу. Ось такий набір дерев'яних яєчок, абсолютно ті ж самі відтінки. І ось така тарілочка-підставка на яйця. Декор також досить подібний до того, що я купила цього року, тому я думаю, що він якраз ідеально підійде.